Таке буває, що людина, яка насправді екстраверт, вона тривалий час живе наче інтроверт. Чому так може бути? Якщо дитина глибока така і шукає довкола сенси, але не знаходить їх. Можливо, через те, що оточення в дитинстві було занадто якимось депресивним, сумним тощо. Вона задає питання батькам, а вони не можуть дати відповідь. Якісь оптимістичні. І навіть в трошки більш дорослому віці, коли людина обмежена така в ресурсах, вона не дуже то й може звернутися до когось за оцими сенсами, так? І вона починає їх шукати всередині себе, відкривати оті якісь такі внутрішні світи, внутрішні сенси. Дитина занурюється в себе. Таким чином людина дійсно перетворюється на інтроверта, тому що людині сумно через те, що якось воно в житті щось не дуже весело. І з часом це стає звичкою. І замість того, щоб шукати щось, якісь сенси, якісь радості у друзів, така людина продовжує бути оце в своєму такому коконі. І лише років там 40, 35, 30, 50, в кого як, вона може почати розуміти, що вона взагалі ледь іншого складу.